Що приховує наш мозок? Ефект Мандели, як мистецтво впливає на наш мозок, як стрес впливає на наш мозок та чи відчуває мозок біль. Все це ви дізнаєтесь в даному відео. Вітаю! Це канал Гра Розуму, і сьогодні ми розберемо таємниці нашого мозку. Факт номер 1. Мозок працює швидше, ніж суперкомп'ютер. Чи дійсно це так? Мозок здатний обробляти величезну кількість інформації в паралельному режимі, що дозволяє нам реагувати на зовнішні стимули миттєво. Хоча порівняння з суперкомп'ютерами не завжди коректні, мозок володіє унікальною здатністю до швидкої обробки даних. Факт номер 2. Вага мозку. Середня вага мозку дорослої людини становить близько 1 кг 400 грам. Попри невелику вагу, мозок споживає близько 20% всієї енергії, яку ми отримуємо з їжею, що робить його одним із найенергоємніших органів. Факт номер 3. Нейрони мозку. Мозок містить близько 86 мільярдів нейронів. Ці клітини формують складну мережу зв'язків, через які передають сигнали, що забезпечують нашу здатність думати, рухатись і реагувати на світ. Факт номер 4. Енергія мозку. Хоча мозок становить лише 2% від маси тіла, він споживає близько 20% кисню і калорій, необхідних організму. Це пояснюється великою активністю нейронів і необхідністю постійної підтримки життєво важливих функцій. Факт номер 5. Розберемо міф про праву і ліву півкулю. Попри поширений міф, що ліва півкуля відповідає за логіку, а права за креативність, обидві півкулі працюють разом і взаємодоповнюють одна одну. Кожна півкуля виконує різні функції, але вони не є повністю розділеними. Факт номер 6. Мозок і пам'ять. Оцінки обсягу пам'яті мозку варіюються, але більшість дослідників сходяться на тому, що мозок має величезний потенціал для зберігання інформації. Хоча точні цифри є умовними, вважається, що мозок може зберігати еквівалент мільйонів годин інформації. Факт номер 7. Чи відчуває мозок біль? Мозок не має больових рецепторів, тому не може відчувати болю. Однак він обробляє всі сигнали болю, що надходять від інших частин тіла.
Факт номер 8. Нейропластичність мозку. Мозок здатний змінювати свою структуру і функції у відповідь на досвід, що називається нейропластичністю. Це явище дозволяє мозку адаптуватись до нових ситуацій. А чи знали ви, як сон впливає на мозок? Факт номер 9. Під час сну мозок продовжує активно працювати, обробляючи інформацію, отриману протягом дня, і консолідуючи спогади. Сон є важливим для підтримки когнітивних функцій і загального здоров'я мозку. Факт номер 10. Швидкість думок. Імпульси між нейронами можуть передаватись зі швидкістю до 430 км на годину, що забезпечує швидкі реакції на зовнішні стимули. Ця швидкість залежить від багатьох факторів, включаючи тип нейрона і шлях передачі сигналу. Факт номер 11. Таємниці ефекту Мандели та чому в нас виникають фальшиві спогади. Мозок може створювати фальшиві спогади або змінювати реальність. Це пояснює феномен, коли велика кількість людей пам'ятає події, які насправді не відбувались, хоча цей феномен більше відноситься до психології, ніж до нейробіології. Факт номер 12. Як стрес впливає на мозок. Хронічний стрес може негативно впливати на структуру мозку, зокрема зменшувати обсяг гіпокампу, що відповідає за пам'ять і навчання. Це робить стрес значним фактором ризику для когнітивного здоров'я. Факт номер 13. Дія спорту на наш мозок. Регулярні фізичні вправи можуть покращити когнітивні функції та стимулювати виробництво нових нейронів. Вправи також сприяють вивільненню ендорфінів, що покращують настрій і загальне самопочуття. Факт 14. Мозок і мистецтво. Споглядання мистецьких творів активує ті самі області мозку, що й реальний досвід емоцій. Це пояснює, чому мистецтво може викликати сильні почуття і впливати на наш емоційний стан. Факт номер 15. Мозок і музика. Прослуховування музики активує майже всі області мозку одночасно, включаючи ті, що відповідають за рух, емоції і пам'ять. Це робить музику потужним інструментом для стимуляції мозкової активності. Факт номер 16. Оптичні ілюзії. Мозок може бути легко обманутий оптичними ілюзіями через інтерпретацію зображень на основі попереднього досвіду і очікувань, а не лише на основі реальних даних. Це демонструє, наскільки наш мозок залежить від контексту в обробці візуальної інформації. Факт номер 17. Лінгвістичні здібності мозку.
Мозок здатний розпізнати і розуміти мову з надзвичайною швидкістю, обробляючи до 200 слів за хвилину під час розмови. Цей процес включає в себе активність багатьох різних областей мозку, відповідальних за розуміння, вироблення мови та пам'яті. Факт номер 18. Вплив кохання на мозок. Закоханість активує ті ж ділянки мозку, що й відчуття винагороди, такі як дофамінова система. Це пояснює, чому почуття любові може бути настільки сильним і впливовим. Факт номер 19. Мозок і навчання. Навчання новим речам змушує мозок створювати нові синаптичні зв'язки між нейронами. Цей процес покращує здатність запам'ятовувати інформацію і швидше вирішувати проблеми. Факт номер 20. Вплив харчування на мозок. Дієта має значний вплив на функціонування мозку. Продукти, багаті на омега-3 жирні кислоти, антиоксиданти і вітаміни, сприяють підтримці когнітивних функцій і загального здоров'я мозку. Друзі, щиро вдячна за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та діліться цим відео зі своїми друзями, щоб і вони дізнались про цікаві факти. Гарного настрою вам! Всього найкращого!